Друзі, вітаю! Володимир Зеленський заявив, що на підготовку до наступного саміту миру, а отже й до завершення війни, це його пряма цитата, підуть місяці, а не роки. Підтверджується кілька моїх інсайдів, які я вам говорив раніше. Ми зараз це проговоримо. Друге, заявив ворог Китай чи не ворог. Ну і третє, чи не найголовніше, опубліковано спільне комюніке. І воно співпадає з тим, що публікувала «Європейська правда» ще раніше. Деякі головні пункти змогли зберегти, але крім десяти пунктів, які колись хотіли внести в цю формулу миру, залишилось тільки три. Давайте це проаналізуємо, але дуже прошу підписатись на цей YouTube канал. Ми з вами разом витискаємо російських агентів та російські наративи з українського YouTube та політикуму. Друге, я вас попрошу, зробіть донат для наших хлопців-азовців. Збираємо на Хамві. Потужний військовий спеціалізований транспортний засіб, дуже прохідний, буде нашим хлопцям допомагати виконувати спеціальні завдання, яких наразі, на жаль, дуже вистачає. Ми зібрали сімсот тисяч, збір рухається потужно, ви дуже, я б навіть сказав так, агресивно це робите, красиво. От, задали тон, ну давайте вже доведемо до півтора мільйони, зараз сімсот, це вже практично половина. Давайте доб'ємо до фіналу. Власне, почну з найголовнішого, з найцікавішого, хоча в кінці теж буде кілька цікавих речей. Зеленський заявив, що наступний саміт миру може вже завершити війну. Ми у стані війни, ми не маємо часу на довготривалу роботу. Рух до миру означає діяти швидко. Підготовка до того дня зайве місяці, займе місяці, а не роки. І коли план буде готовий, а кожен крок пропрацьований, тоді відкривається шлях до проведення другого саміту миру, а отже й до завершення війни, а також до справедливого та тривалого миру. Зеленський впевнений, що саміт миру, який відбувся цими вихідними в Швейцарії, може мати практичні кроки для подальшого миру і шляху до миру. Я вам говорив, що Байден з Шольцем хочуть закрутити свій трек, тому що Байден боїться, що Трамп може виграти, а якщо Трамп виграє, то на це робить ставку Путін, тоді вони будуть нас рвати і шматувати. А зараз шанси Трампа виграти, на жаль, але більші. І зараз ми бачимо історію, що Байден хоче зробити, як він каже, перемогу, але в даному випадку він хоче знайти певну заморозку, от, з гарантіями, що Росія не піде далі. І, власне, хочуть провести один з таких форумів в Саудівській Аравії. І, власне, Саудівська Аравія повинна стати країною, де, ну, скажімо так, ми побачимо зустріч не тільки України та союзників, в даному випадку там порядка ста країн, а ми зможемо побачити і Росію. Ось такий є план, він під килимом. Про це, до речі, підтвердив The Economist, про це підтверджують і деякі слова Зеленського. От, і Саудівська Аравія може бути. Хоча Член родини Ель-Саудів, міністр закордонних справ, заявив про те, що да, може таке бути, але Україні, щоб досягнути миру, доведеться піти на жорсткі поступки. От, тому зараз сказати, що це, як сказав Зеленський, буде справедливий мир, ой як не доводиться. Друге, мені дипломатичні джерела теж підтверджують, що начебто вже визначено, що буде Саудівська Аравія, ну, такі дати, так як вам, я вам і казав раніше. Тому всі ці інсайди підтвердились. От. Ну, скажімо так, туди і обіцяє приїхати і Китай, туди обіцяє приїхати і, насправді, Джо Байден. Штати дуже зараз, насправді, комунікують з Китаєм, не комунікують чисто на технічному рівні з Росією, вони їх вважають лохами. Ну, от, мені так здається. Ну, от, а от з Китаєм якраз таки спілкуються, є певний і, скажімо так, і повага, і страх щодо сили, наростаючої сили Китаю. Ну, от, і тут якраз таки, якщо і Штати, і Китай будуть на цьому форумі, дійсно є шанс, що буде досягнуто якогось рішення. Але тут дійсно треба представити Зеленського справедливий мир, а не окупація України, тому що ми бачили, про що говорять сьогодні деякі представники країн, які насправді є представниками Путіна. Було багато заяв, насправді, щодо форуму миру, але зараз, скажімо так, головна концентрація – це на комюніке і на заявах Зеленського, тому що він зробив прес-конференцію, власне, підсумкову. Вчора дійсно деякі члени поїхали, поїхали насправді дуже швидко. Ну, от, але були класні виступи. Ну, наприклад, виступила пані Мелоні, або, наприклад, Джейк Саліван, які теж зробили дуже серйозні заяви. І тут, насправді, <laughs> дуже цікаво через те, що Мелоні була дуже жорстка і сказала, що Путіну не вдасться нічого зробити, він за все поплатиться. Мелоні була, ну, скажімо так, дійсно, якщо брати ці, цей тиждень зустрічі і джі сім, і якщо брати зустрічі, які відбувалися в Швейцарії, ну от, і безпекову конференцію по відбудові, то Мелоні робила найпотужніші заяви, і Мелоні насправді має найкращі політичні позиції. Джейк Саліван, в свою чергу, це радник Байдена по безпеці. Ми нещодавно почули бачення Путіна про мир. Він сказав, що Україна не лише має відмовитися від території, які Росія зараз окупувала, але й Україна має покинути додаткові суверенні території, перш ніж Росія погодиться вести переговори. Україна має роззброїтися, щоб Росія потім могла вести свою агресію знову. Це безвідповідально, це відкидає статут ООН морально, а і просто здоровий глузд, відкидає мораль.
Насправді ще теж важливо зрозуміти, що м, статут ООН внесли в фінальне комюніке, за це, до речі, дякуємо нашим західним друзям, <laughs> от, які подбали, тому що дехто, <clears throat> хто слідкував за цим, пропустив. Е, і це насправді говорять західні, говорив сьогодні з американцями, вони кажуть, що це найголовніше із всього того, що було, оце найголовніше. Ну, крім, зрозуміло, що сімейної фотографії, але сімейне фото сімейним фото, ось це найважливіше, решта це таке порожнє. Цей захід є важливим рубіконом на шляху до миру, і США будуть гордо йти цим шляхом з Україною до її перемоги, додав Саліван. Ну от і за його словами, бачення, яке презентували на саміті, це правильний погляд на те, яким має бути мир. До речі, Саліван теж один з ініціаторів цього форуму. Він, правда, починався ще з Данії. Ну от, потім була Джида, потім була Мальта і було ще дуже-дуже багато чого. А, ну, поки що скажу, що Мелоні найсильніша, змусити її здатися Росію, ну от, і помститися. Це насправді в різних перекладах були різні заяви, але насправді Мелоні дійсно показала рівень, які заяви треба робити. Ну і Зеленський теж це прокоментував, сказав, що Путін своїм ультиматумом помножив на нуль попередні заяви про бажання миру. <clears throat> Людина пропонує Україні вийти ще й з якихось наших територій, які під нашим контролем, які наші абсолютно законні. Людина, яка хоче закінчити війну, може говорити будь-що, навіть про заморожений конфлікт, який не влаштовує нас, бо ми їм не віримо, каже президент. Але тут людина абсолютно провокувала весь світ і, чесно кажучи, лякала, говорячи, що не збирається закінчувати війну, а хоче далі захоплювати території. Це помилка, каже Зеленський, яка для нас корисна. Тут за лаштунками майже всі говорили, що одним цим меседжем Путін передав всьому світу, що все, що він від цього говорив про бажання закінчити війну, помножено на нуль, каже український президент. Про це казали всі країни, навіть ті, які мають інший погляд або мали, натякаючи, що вони могли змінитися, ці погляди. І цей е, також великий успіх, іноді помилки ворога – це також успіх. Ну, м'яко він зараз говорить, помилки ворога – це успіх, е, Путін людина, ну така історія. От, е, на цьому саміті багато країн хотіли залучення представників Р Ф, а також більшість країн не хоче їм навіть потиснути руку. Оце, оце класно. Е, дивіться, е, Зеленський відповів, чи Китай ворог, журналіст китайський задав підступне хитре питання, а Китай ворог чи партнер? Ну і зрозуміло, скажи одне, піде по заголовках, скажи друге, піде по заголовках. Зеленський викрутився в своєму стилі, сказав, що Китай не ворог і не треба цим маніпулювати, але ми хотіли, щоб він був другом. Ну, журналіст залишився без заголовку і без заробітку на рекламі в юанях. Ну, от, ну а що робити? От Зеленський сказав, що ті друзі ті, хто нам допомагає, і не друзі, хто не допомагає. Тому ми дуже хотіли, щоб Китай був другом, не зачіпляв підтримку Китаєм Росії, хоча весь Захід, і, до речі, The Economist писав, Британія, як і Україна, підтверджує, що Китай передає летальну зброю Росії. І це насправді дуже-дуже жорстка участь в війні, але, скажімо так, якщо Китай приїде і допоможе натиснути на Росію і вивести її з території, не нас вивести з наших територій, а її вивести з наших територій, тоді дійсно з'являється шанс на мир. От, і ось ці ультиматуми Путіна дійсно будуть помножені на нуль зусиллями Сполучених Штатів та Китаю. Е, одним словом, для загального розуміння буде новий саміт, цей став підготовчим, в статут внесли, е, <clears throat> в статут внесли, е, статут ООН внесли за базу, що типу переговори на базі статуту ООН, це багато хто підтримує і зараз, і потім. Ну, от. Почали з трьох питань, показали, що за нами сто людей, далі будемо здобувати. Але формула, ну скажімо так, Захід був заради самого Заходу, але не став наближенням миру. Наближенням миру може стати наступний Захід, якщо А. Не буде зірваний, Б. Все буде залежати від поля бою. От, The Economist говорить, каже, що можливі переговори, можливі не раніше кінця року. І вони кажуть, вибори в Штатах, поле бою і здоров'я Путіна. Непоганий натяк на те, що здоров'я може погіршитися, а The Economist ці речі дуже часто знає наперед. Ну от, через що багато хто читає цей журнал. От, я побачив бунт в тюрмах, в них там в СІЗО був, але якось швидко придушили. Я думав, можливо, там новий Пригожин, бо вже червень. Ну, от. І, але поки що нічого не сталося, там швидко це погасили. Ну, можливе здоров'я Путіна, але подивимось, не знаю, три фактори. Ну, от, в цілому на півроку, а якщо говорити про можливу Саудівську Аравію або Ватикан, які будуть активними учасниками, їх, до речі, обох на джі сім запросили. Це теж не просто так, хоча я вам про це ще місяць тому казав. Ну, от, тому буде спроба ще одного треку, буде спроба ще раз спробувати щось вирішити по Росії. Але Україна показала, що суверенітет своїх територій – це найважливіше, найбазовіше. От українці хочуть миру, але точно не хочуть капітуляції. Ну і теж трошки насторожує заява саудівського е- міністра закордонних справ, який мав би бути типу незалежним, який мав би бути типу посередником, який мав би бути нейтральним, уже говорить про те, що нам треба йти на поступки. Ну теж попахує <laughs> такою ще тою незалежністю. Ну, от, ну подивимось, там будуть американці, там будуть німці. Я думаю, що ми точно будемо знати цю інформацію завчасно і задовго до того, як це потрапить і в пресу і потрапить до наших політиків, тому ми з вами точно про це поговоримо. Ну от, а зараз напишіть в коментарях, Як гадаєте, цей наступний саміт е, принесе щось в значенні миру чи не принесе? Чи є у вас очікування, що там кінець літа, осінь, може відбутися якийсь саміт, який як блискавка візьме і зупинить війну, чи, наприклад, вам більше здається прогноз The Economist більш реалістичним? Напишіть, друзі, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і, надзвичайно важливо, зробіть донат для хлопців-азовців. Треба купити Хамві, ми з вами зібрали вже потужну цифру, ну давайте доб'ємо її до кінця. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!